Вітаю всіх прихильників коропової та флетфідерної ловлі. Ви на каналі Flagman Shop. З вами, як завжди, Микола Солодовник і це рубрика «Файний огляд». Сьогодні вашій увазі хочу представити новий продукт від Carp Pro, а саме готовий пелет для використання з флет-годівницями, а також для стік-міксу. Що означає готовий? Те, що його не треба попередньо готувати, зволожити, витрачати на це час, а просто дістали з баночки, відкрили кришку і все вже готово до використання. Дана принада дуже зручна, особливо тим риболовам, які бажають приїхати на риболовлю і відразу почати ловити. Тому е, даний пелетс виготовлений з найкращого пелету у світі. Це завод виробника Копенс. Е, використовується тут саме нежирний світлий пелет. Е, він називається Корс. Е, це спеціально розроблений для відгодовування коропів. Значить, за спеціальною технологією та за спеціальною рецептурою його приготовлено і вже попередньо зволожено. Чим же ж зволожено? Тут використовується комплекс амінокислот, підсолоджувачів, а також барвників і ароматизаторів. Все те, що використовується в харчовій промисловості, а також протестовано особисто нами на водоймі, тому короп їх дуже гарно полюбляє, саме цей пелетс. Значить, ми зробили чотири смаки, які найпопулярніші, які ви найчастіше всього використовуєте, купуєте, а також які вподобає саме короп. Це смак криль, більш насичений, смак м'ясний, ракоподібний отакого плану, який дуже полюбляє короп в будь-яку пору року. Особливо, переважно, це літня пора. Він виконаний ось в такому от червоному кольорі, який гарно буде виражатися на дні. Наступний смак у нас це солодкий. Солодка кукуруза та тигровий оріх. Таке поєднання двох найпоширеніших смаків. Але коли ви відкриваєте цю баночку, то запах дуже такий, знаєте, солодкий, солодкий, наче якесь бісквітне печиво. У кольорі виконано жовтому. Він буде гарно ловити як коропа, так і іншу білу рибу. Наприклад, або великого карася, або лящів. Також жовтий колір дуже гарно виділяється на фоні темного дна, будь то на мулу чи на ракушці. І Як ви знаєте, дуже гарно працює саме в методних годівницях, будь то те пружинка, будь то флет та інше. В жовтий колір риба найчастіше йде, бо з давен-давен е, використовують різні каші і так далі. І риба знає, що це смачненьке. Тому солодкий тигровий горіх та кукурудза в жовтому кольорі. Наступний смак у нас іде поєднання м'яса та кислої такої фрукти. Це е, сквіт кренбері, в перекладі кальмар та клюква. Кисло-м'ясний запах і такий же смак, який короп дуже полюбляє. Виробники коропового харчування багато використовують саме цей, саме це поєднання смаків. І отже, короп на багатьох водоймах знає, що це дуже ласенько і смачненько. Тому він зроблений в такому помаранчевому кольорі. Як ви знаєте, один із найпоширеніших видів попапів і кольорів – це є помаранчевий. Тому, коли ви заб'єте свою флет-годівничку, то даний колір буде дуже гарно сприйматися зором і риба обов'язково піде в нього. А вже коли підпливе, то аміноліквід і аміно ці кислоти, вони спрацюють і обов'язково короп це скуштує. Отже, і наступний смак у нас іде білачан. Це ферментована креветка, це вже більш м'ясний, важкий смак і розрахований на грубшу рибу, тобто велику рибу. Тому, хто полює саме за трофейними екземплярами, щоб вам не набридали карасі, лящі, дрібні коропці, тому краще використовувати смак білачан. Він зроблений в такому важкому чорному кольорі, з насиченим таким смаком. Якщо чесно, для людини він не дуже сприймається апетитно, але риба його полюбляє. Тому все, що вам необхідно, це взяти ось такий лоточок, відкрити і вже готовий до використання. Гранула повністю зволожена, повністю е, приготовлена, вона вже розбухла і гарно з нею працювати. Отже, зараз я хочу вам продемонструвати, як пелетс гарно ліпиться та пресується в годівничку. Отже, беремо прес-форму, закладаємо потрібну кількість пелету і натискаємо в годівниці.
Ось так. Все. Пелетс гарно ліпиться, гарно виглядає, оптична така форма. І тепер покладемо в акваріум, подивимося, як же він працює. І опускаємо в воду наш пелет білачан. Так як між фракцією є пори, воно не щільно стиснуто, то виходить з нього повітря, бульбашки, тим самим приваблює рибу до цього, але сам по собі пелет цей зволожений, він більш інертний. І, якщо чесно, для флетфідера це і краще, так як не буде приваблювати більш дрібну е, таку рибу, як там плітка і, і інші. Наступний пелет – це крильок. Як в народі кажуть, крильок-молоток. Е, дуже люди полюбляють саме крилеві отакі смаки. Це і в бойлах, і в ліквідах, ну і зрозуміло, що і в пелету. Зараз ми його теж запресуємо в флет-годівничку. Достатньо легенько все ліпиться. Ось так гарно виглядає. Я впевнений, що короп не встоїть перед даним кольором та смаком. Кладемо його в акваріум. І відразу починає включатися в роботу механіка, часточки розпадаються, але теж можна регулювати за допомогою сили стиснення. Якщо більш сильно стиснете, то відповідно трошки довше буде він розчинятися. Там вже регулюєте в залежності від глибини, умов вашої ловлі. А, наступний улюблений смак та колір коропів – це солодка кукуруза, тигровий горіх. Ось так ось він виглядає. Дуже апетитний, тут пахне печивом, тому короп не встоїть. Давайте покажу, як він буде працювати в флет-годівничці. Так, набираємо прес-форму і затискаємо. Тільки що ми не дуже сильно стискали крилевий, а тигровий горіх стиснемо трішки сильніше, подивимося, як буде працювати. Кладемо в акваріум. Ось як файно виглядають вже три пелети і їхня робота. Наступний смак – це клюква та кальмар, сквіт крембері. Ось такий помаранчевий колір, ближче до такого темного кольору. Але на фоні темного дна буде гарно теж контрастувати і зором короп його буде знаходити швидше. Теж забиваємо флет-годівничку.
До речі, дуже приємно з ним працювати. Ось так. Все гарно ліпиться. Видно, що він зліпився, але мікро такі тріщинки, щілинки є. От саме через них буде гарно виходити повітря, яке там зосереджене, і буде розчиняти саме нашу флет-годівничу, тому ваша насадка буде швидко вивільнятися і готова до атаки. Кладемо його в акваріум. Ну ось, як ви бачите, на прикладі акваріума дуже контрастні кольори, тому обов'язково короп це знайде дуже швидко і буде швидкі клювання сто відсотків. А вже за смаками підбирайте в залежності від умов, де ви ловите і на яку рибу розраховуєте. Друзі, ну і звісно, ми з вами всі любимо експериментувати, тому тримайте невеличкий лайфхак саме з цим пелетсом, дуже цікавий експеримент. Ми можемо взяти трішки цього пелетсу, покласти трішки крилевого і покладемо трішки тигрового горіха. І це все разом забити на одну годівничку. Ось так. І ось такий чудовий різнобарвний флет можна закинути в воду і проекспериментувати, чи клюне на нього риба. Відправляємо в воду і чекаємо на клювання. Отже, як бачите, з ним дуже легко працювати, а головне, дуже швидко. Якщо у вас будуть декілька смаків одразу, то ви зможете з легкістю експериментувати і, можливо, саме цей пелет допоможе вам зловити трофея. Тож експериментуйте, і, можливо, у вас буде не один трофей, а їх буде набагато більше. І, до речі, хочу сказати, якщо під час риболовлі ви не використали весь пелет, нічого страшного, ви його можете накрити знову кришкою і забрати додому до наступної рибалки. Пелетс не буде втрачати критично своїх фізичних властивостей, він же і буде продовжити знаходитись в такому стані, але якщо трішки він підсохне, ви завжди зможете легенько його дозволожити бризгами з пальця. Тому він буде придатний і його можна використовувати іще і ще. Друзі, на сьогодні це все. Якщо вам сподобався даний огляд, поставте, будь ласка, вашу вподобайку. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступне цікаве відео та наш огляд. З вами був Микола Солодовник, це канал Флагман Шоп.